Вітаю вас вже на другій серії Шляху казино. І скажу вам так, я максимально в шоці з вашого актива. За перший день ви змогли зібрати сто лайків, це просто капець. А на даний момент вже сто п'ятдесят лайків. Так що я зразу почав знімати другу серію. А для того, щоб третя серія вийшла якомога швидше, прошу вас зібрати вісімдесят лайків. Я думаю, це вам буде дуже легко. Ну а я відправляюся на казино. Ви мені написали дуже багато різних прикольних тактик, особливо в моєму телеграм-каналі. Ви також там подавали і скріни, і всякі тактики, і всякі такі штучки. Так що сьогодні будемо тестити ваші тактики. Я надіюся, сьогодні ми не злиємо, але якщо ви так набираєте лайки, то зливати вже не так страшно, слухайте. Коротше, сьогодні граємо чисто по ваших тактиках. Якщо ви хочете, щоб я попробував вашу тактику, напишіть її обов'язково в телеграм-канал. Посилання буде в закріпленому коментарі. Я так поняв, вам ця рубрика максимально зайшла, так що ви зібрали сто п'ятдесят лайків і я додав собі п'ятнадцять тисяч фішок. Все, як ми з вами домовлялися. А я нагадую, що один лайк дорівнює сто фішок, так що все у ваших руках, слухайте. І як бачимо, баланс в мене вже двадцять дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят чотири фішки. Ну, сьогодні треба старатися їх не злити, того що, слухайте, баланс вже такий більш-менш нормальний. Так, ну що, ми вже з вами зразу прямо в'їжджаємо в цю темочку, і як я пам'ятаю, ви мені в коментарях писали не дивитися на наші фішечки, а просто йти. І ставити по п'ятсот фішок, бо по сто шістдесят, двісті практично немає сенсу грати. А якщо і грати, то не забирати на початках, а зразу фігачити на двадцять-тридцять тисяч фішок, як ви мені писали. Зараз ми попробуємо з вами грати на п'ятсот фішок і подивимося, що в нас тут, як воно вийде. Поки що ми з вами вже злили пару тисяч, я вам так скажу, але слухайте, я вже поняв, що треба не забирати якийсь мілкаш. От ми тільки що три тисячі могли забрати, але по факту ми вже три тисячі з вами і злили, тобто смислу нема забирати. От навіть зараз в мене залишається вже двадцять чотири тисячі фішок, хоча я тільки недавно, можна сказати, зайшов. І от зараз я можу забрати вже дев'ять тисяч фішок. Офігеть. Слухайте, тактика поки що працює, я вам так скажу. Правда, може треба було ще далі йти, дев'ять тисяч фішок це, по-моєму, трошки маловато, але нехай буде. Зараз ми їх забрали, а наступний раз попробуємо ще більше їх забрати. Ну, на даний момент ми вже з вами вийшли в плюс, слухайте, це дуже тако добренько. Тепер ще би, звісно, воно нас просто-напросто не зливало, було б вже шикарно, а то воно нас зливає тепер навіть на першій цій штучечці. Ну, коротше, як мені говорили, пробувати або щось малювати, або ставити просто на рандом. Не ставити все підряд, от, типу, отаку темочку робити просто. Вот. А, чекайте, що? Ага, я вас поняв, практично вийшло. Ладно, коротше, зараз попробуємо зробити рамку, хоча я дуже сумніваюся, що воно у нас вийде зробити, але нехай буде, попробуємо. А, ну все, поняв. Попробуємо ще зіграти на п'ять бомбочок, тому що на п'ять бомбочок більший ікс, але, в принципі, і бомбочок, відповідно, більший. І трошечки важ... важче, звісно, бляха, я вже в ноль, можна сказати, прийшов. Ну, блін, важковато, важковато. Буду пробувати на три бомбочки, напевно, бо щось прям вообще не йде, я вам так скажу. Так, слухайте, мене щось це потрошечки напрягає, бо воно нас так ніби просто-напросто зливає щось, воно нам прям вообще щось не дає якось відігратися, якось так скажемо. Поки що мені це прям, ну, вообще не дуже подобається, я не знаю, що то як то буде далі, але поки що прям мені це прям вообще не подобається, слухайте. Ви мені там давали, звісно, багато різних тактик, але більшість з них підписували мені, що типу вони не працюють, або вони просто безсмислені, так що, слухайте, я пробую такі, хто прям от... У мене є людинка, яка грала дуже довго в казино, і вона знає прям дуже багато тактик.
І вона, коротше, мені порадила от з ваших тактик дві штучечки користуватися ними. І от зараз я пробую, але, блін, щось прям... Ого, ніфіга ся. Ми вже з вами злили, рахуйте, п'ятнадцять тисяч фішок, щось прям ой-ой-ой-ой-ой, як все погано, слухайте, прям вообще нам нічого не дає. Ну тепер я по-любому буду йти вже більше, ніж десять тисяч, щоб забирати, бо мені там, типу, говорили, коротше, забрати від тридцяти тисяч, від п'ятдесяти, але, бляха, я ці суми просто не розумію, як добити. Типа я більше десяти тисяч ще ні разу не мав, хоча я вже злив двадцять тисяч майже фішок, ви прикиньте? Ну, слухайте, щось мені це вообще прям не подобається, я вам так скажу. Прям, ну, взагалі. Ну, блін, от вісім тисяч я дійшов фішок, але ви мені говорили не забрати таку мелоч, типа. Ну, я вас, блін, послухав і не забрав. Ну, я щось прям не знаю, щось прям все, слухайте, дуже погано, я вам так скажу. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, я щось навіть не знаю, блін. Ну, дванадцять тисяч, але ви мені говорили забрати від тридцяти. Типа, дванадцять вже могли забрати, звісно, але, блін, ну, як ви мені говорили, що це прям дуже мало, типа, я вас пробую слухатися, слухайте, ми зараз з вами злиємо всі тридцять п'ять тисяч фішок, ви прикиньте. У нас було тридцять п'ять тисяч фішок. Та ну, я просто не вірю, що ми зможемо з вами злити, рахуйте, весь наш бюджет. Та ну, та це буде жесть, якщо чесно, я не знаю. двадцять тисяч фішок, блін, треба було забирати, йо-майо. Блін, чого ж ви написали від тридцяти тисяч забирати? Треба було від двадцяти написати, я би забрав двадцять тисяч фішок, йой. Слухайте, я щось не знаю, що то робити, блін. Ми з вами злили вже тридцять тисяч фішок і нам вообще прям не видає нічого. Та ну, та ми зараз все з вами злиємо, що за прикол? Та ну, ні, воно мене зливає, та ні, слухайте. От ви мені порадили, звісно, то все, але ні, я не буду так багато ставити, слухайте. Ну, ви вибачайте, звісно, але ваша тактика вообще не працює. Ви мене, походу, не брехали, це щось не то. Ну, я провірив вашу тактику і програв тридцять тисяч фішок, йо-моє. Ви мені там ще в Телеграм кидали, що ви там якісь двісті лямів, щось там, ще щось там мали. Але, бляха, ну, а, а, а куди? А як? А що? Слухайте, я не знаю, що то робити. Ми, походу, з вами програли всі наші гроші. У нас вже було тридцять п'ять тисяч фішок. Ми з вами, походу, програли. Та йо-моє! Ні, слухайте, походу, все, походу, просто капець. Ми, походу, з вами програли. Ладно, я зараз тикаю чисто от на рандом, вообще зараз не буду навіть дивитися, де я тикаю, просто собі от тикаю і все. Ні, воно навіть так не працює. Бляха-муха, тридцять п'ять тисяч фішок. Я в шоці просто. Все, я не знаю, що то робити. Я ставлю... О, та ви що, на першу в мене тупо зливає. Ну все, остання ставочка, я зразу кладу п'ять мін і давайте попробуємо. Чисто от хоча б дві тисячі вже дай мені, дві тисячі, дві тисячі, дві тисячі, окей, дві п'ятсот, хоча б так вже забрали. І пробуємо далі. Може, може це буде легендарний камбек, але я просто так сумніваюся, що це жесть. Ну все, дивіться. Йо-моє, ви мені казали забрати від тридцяти тисяч, а воно мені тільки раз дало двадцять за, за, за стільки ставок. Все, я не знаю, що робити. Остання ставка. Остання. Так, сюди, все, я вас поняв. На першу мене просто злило. Давайте шість тисяч на двадцять. А, навіть не можна. Я просто в шоці, ми з вами злили тридцять п'ять тисяч фішок. Це просто жесть. Ну от дивіться, я просто вас послухав. Ви мені говорили не грати на цю мелоч, бо ми будемо тоді просто пару років цапати. Ви мені сказали забрати від двадцяти тисяч.
Я просто від тридцяти навіть тисяч, від навіть не від двадцяти, я просто в шо, я не знаю, це жесть просто. І що тепер робити, я навіть не знаю. Ну все, слухайте, все залежить просто від вас, все залежить від того, скільки ви зберете лайків. Ні, ну це просто капець. Ладно, коротше, не хочу я навіть давати різні коментарі, зустрінемося в наступному відосі, коротше.